Представники Офісу президента України у вівторок відвідали США. Там вони мають намір, зокрема, доповісти про нещодавні мирні переговори з Росією, які відбулися в Стамбулі. Як написав у Телеграм очільник Офісу президента України Андрій Єрмак, у Вашингтоні говоритимуть про результати зустрічі в Стамбулі і про те, як Росія затягує час з переговорами про припинення вогню і переговорами щодо продовження війни. Серед тем переговорів також будуть, зокрема, військова підтримка України, посилення санкцій проти Росії, питання повернення українських дітей, яких викрали і вивезли до Росії, а також питання, пов'язані з російською пропагандою і діяльністю українських церков. Буде багато зустрічей з представниками обох партій, які підтримують Україну, і з командою президента США Дональда Трампа, зазначив керівник Офісу українського президента. Також він наголосив, що в Вашингтоні обговорюватимуть раніше підписану угоду про створення інвестиційного фонду з відновлення України.